Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. Сьогодні ми з вами поговоримо про засоби зв'язку між реченнями в тексті. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Нагадаю, що текст – це сукупність речень, об'єднаних різними типами лексичного, граматичного, логічного, стилістичного зв'язку. А отже, цілісність і послідовність тексту забезпечується зв'язком між його складовими. Речення пов'язуються не лише за змістом, а й за допомогою певних засобів – лексичних та граматичних. До лексичних засобів зв'язку, зокрема, належать уживання займенників, доречні і не надто часті повтори ключових понять, уживання синонімів чи тематично близьких за змістом слів, послуговування родовими назвами замість видових і навпаки, загальною назвою замість власної, уживання спільнокореневих слів, уживання сполучень слів чи прислівників зі значенням часу чи простору. До граматичних засобів зв'язку належать уживання сполучників часток, уживання вставних слів, зіставність дієслівних форм у часі. Пропоную звернутися до прикладу і пошукати засоби зв'язку, що використані в ньому. У лісах острова Стюарта, що в Новій Зеландії, живуть папуги какапо. Вони вважалися зниклими ще всередині минулого століття. Але наприкінці сімдесятих років група дослідників знайшла крихітну популяцію всього в п'ятдесят особин. То чому ж цей вид птахів опинився на межі зникнення? Какапо – єдині у світі папуги, які не вміють літати. У них є крила, але м'язи, що рухають ними, майже атрофувалися в результаті еволюції. До появи колоністів ці птахи були поширені на усіх основних островах Нової Зеландії. Вони не мали природних ворогів і почувалися чудово, не користуючись навичками польоту. Але у зв'язку з полюванням, вирубкою лісів та завезенням інвазивних видів хижаків, популяція дивовижних папуг почала стрімко зменшуватися.
Але зараз, завдяки зусиллям науковців, на острові Стюарта налічується понад сто сорок какапо. Там папуги перебувають під захистом програми з відновлення. Звернім увагу, друзі, у тексті йдеться про папуг какапо. Перший абзац містить цю видову назву. Це ключове поняття в нашому тексті. Далі в тексті ми вживаємо більш широкі родові назви замість видових, помірно використовуємо повторення видової назви, послуговуємося займенниками, уживаємо тематично близькі за змістом слова, послуговуємося сполученням слів і прислівниками зі значенням часу. Як от вони у середині минулого століття, наприкінці сімдесятих років, особини, цей вид птахів, какапо, папуги, до появи колоністів, ці птахи, популяція дивовижних папуг тощо. Крім того, для зв'язку речень ми використовуємо такі граматичні засоби, як уживання сполучників, послуговування дієслівними формами, що зіставні в часі. Наприклад, на початку розповіді та в основній частині ми вживаємо дієслова здебільшого в минулому часі, а в кінцівці нашої історії, що містить розповідь про сьогодення, дієслова в теперішньому часі. На сьогодні в мене все, друзі, але наша подорож країною мови триває. І з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!